Я пізнаю світ, урок 41, тиждень 5. Тема «Знайомство з Хмельницькою областю. Загальні відомості та географічне положення. Подільська височина. Здійсніть подорож Хмельницькою областю. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Щоб красу Поділля друзям описати, у Хмельницьку область треба завітати. Там подільські товтри, вапняки навкруг, Кам'янецький замок і Південний Буг.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Яке враження на вас справив перегляд відеофрагмента? Відкрийте сторіночку 17 у підручнику. Вивчіть слова пісні «Мандрівка Україною», використовуючи методику блискавка. Пригадайте, як ви використовуєте методику блискавка? Так, спочатку ми запам'ятовуємо перший рядочок, всі інші закриваємо. Відтворюємо з пам'яті. Потім так само запам'ятовуємо другий рядочок, відтворюємо перші два рядочки. Так само з третім і четвертим. Отже, закрили три рядочки, запам'ятали, сфотографували перший рядочок. Відтворили з пам'яті, щоб красу Поділля друзям описати. Сфотографували другий рядочок. Відтворіть із пам'яті, щоб красу Поділля друзям описати, у Хмельницьку область треба завітати. Сфотографуйте третій рядочок. Відтворіть із пам'яті, щоб красу Поділля друзям описати, у Хмельницьку область треба завітати. Там подільські товтри, вапняки навкруг. Сфотографуйте останній рядочок. Спробуйте відтворити все із пам'яті. Щоб красу Поділля друзям описати, у Хмельницьку область треба завітати. Там подільські товтри, вапняки навкруг, Кам'янецький замок і Південний Буг. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно відтворити з пам'яті цей куплет пісні.
Чудово! Спробуйте заспівати.
Щоб красу Поділля друзям описати, у Хмельницьку область треба завітати. Там подільські товтри, вапняки навкруг, Кам'янецький замок і Південний Буг.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Чудово! Дізнайтеся більше про Хмельницьку область. Прочитайте інформаційну довідку. Дата утворення Хмельницької області 22 вересня 1937 року. Герб Хмельницької області – це щит, прямо поділений на два поля – синє і червоне. Посередині розташоване сонце з людським обличчям і два хлібні колоски. Адміністративним обласним центром Хмельницької області є місто Хмельницький. Попрацюйте з інформаційною довідкою, поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці. Чудово! Сторіночка 18 у підручнику. Візьміть участь у географічному дослідженні. Опишіть географічне положення Хмельницької області та виконайте завдання. Знайдіть на адміністративній карті України Хмельницьку область та її обласний центр. Хмельницька область, обласний центр, місто Хмельницький. Підкресліть. Чудово! Обведіть контури Хмельницької області. Визначте, у якій частині України розташована Хмельницька область – у східній, західній чи південній? Молодці, у західній частині.
Назвіть та визначте, з якими областями межує Хмельницька область. Межує з Чернівецькою, Тернопільською, Рівненською, Житомирською та Вінницькою областями. Чи межує Хмельницька область із якимись країнами? Ні, не межує. Чи має вихід до моря? Молодці, немає. А тепер увага! Виконайте самостійно завдання. Поставте відео на паузу, прочитайте речення та підкресліть потрібне у дужках. Перевірте. Хмельницька область розташована в західній частині України. Межує з Чернівецькою, Тернопільською, Рівненською, Житомирською та Вінницькою областями України. Не межує із іншими країнами. І Хмельницька область не має виходу до моря. Чудово! Попрацюйте знову ж таки із адміністративною картою України на цій сторіночці. Намалюйте шлях з області, у якій ви живете, до Хмельницької області. Якщо ви живете у Хмельницькій області, то намалюйте шлях із Києва. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Поміркуйте та скажіть, якою картою ви скористаєтеся для того, щоб дослідити рельєф Хмельницької області. Молодці, можна скористатися фізичною картою України. Розгляньте світлини, прочитайте речення і виконайте завдання. Розглянувши світлини рівнин, Квапка оголосила: усі зображені ділянки не можуть бути рівнинами. Вони такі різні. Поміркуйте та спробуйте довести або спростувати твердження Квапки. Так, рівнини бувають різними. За формою поверхні розрізняють плоскі, як у нас на першому зображенні, та горбисті рівнини, як на другому зображенні. Але рівнина може бути порізана балками та ярами. Ось ви можете бачити третє зображення. На ній можуть також траплятися пагорби. Рівнини також розрізняють за висотою над рівнем моря.
Тому зараз у дев'ятому завданні розгляньте схему рівнин, низовини, височини та плоскогір'я, а також прочитайте пояснення та запишіть пропущене, скориставшись схемою. Низовини – це рівнини, висота яких над рівнем моря становить від 0 до 200 метрів, так. А височини – це рівнини, висота яких над рівнем моря становить від 200 до 500 метрів. Дуже добре, запишіть. У рівнинному рельєфі України чергуються низовини й височини. Найбільші височини України – Придніпровська, Подільська, Волинська, Донецька. Найбільші низовини України – Поліська, Придніпровська, Причорноморська, Закарпатська. Хмельницька область має рівнинний рельєф. Вона розташована в межах Подільської височини. Назвіть найбільші височини України. Назвіть найбільші низовини України. В межах якої височини розташована Хмельницька область? Чудово! Відкрийте сторінку 44 у підручнику. Покажіть на фізичній карті України зазначені у довідці височини та низовини. Поставте відео на паузу та покажіть. Підкресліть назву Подільської височини. Чудово! Поверніться на сторінку 20 у підручнику та виконайте ось таке завдання. Гори становлять 5 сотих частин площі України. 25 сотих – це височини, а 70 сотих – це низовини. Спробуйте подати цю інформацію наочно та підпишіть частини круга відповідно до тексту. Отже, гори становлять 5 сотих частин площі України. Це в нас найменша частинка. Де в нас найменша частинка на крузі? Так, жовтим кольором позначена. Отже, запишемо 5 сотих і підпишемо гори.
Далі 25 сотих – це височини. Так, це в нас буде ось оця частиночка, яка зафарбована зеленим кольором. 25 сотих і підпишемо височини. 70 сотих – низовини. Так, це в нас найбільша зафарбована частина круга. 70 сотих і підпишіть височини. А тепер порівняйте дроби та складіть подвійну нерівність. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. 25 сотих більше за 5 сотих, але менше, ніж 70 сотих. Дуже добре. Дізнайтеся більше про Подільську височину. Прочитайте інформаційну довідку на 20-й сторінці. Подільська височина – одна з наймальовничіших в Україні. Вона помережена руслами рік, ярами й балками, глибина яких може сягати 150 метрів. Справжньою окрасою височини є товтри. Це пагорби з вапняку, що розташовані пасмами в Хмельницькій області. Це унікальний природний об'єкт, подібного якому немає у Європі. Тому зараз перегляньте відеофрагмент «Подільські товтри». Увага!
Спуститися на дно океану. І я неодноразово. І сьогодні таки зроблю це. Але тут, у нас, в Україні. Ні, я не збожеволіла. А разом зі своєю командою прибула на Хмельниччину. Національний парк Подільські Товтри. Колишні океанські рифи, хто не знав. Товтри в перекладі з елінської – горби. Власне, схожі. Вони невисокі, не вище 500 метрів.
Ті горби, які ми бачимо, це горби, яким 25-15 мільйонів років тому. От. Фактично, товтри – це є рифовий бар'єр Сарматського моря. І коли море відійшло, от, залишилися відбитки в вигляді водяних лілій, в вигляді різних мушлів. І ми можемо це побачити.
Що нового ви дізналися про подільські товтри? Пригадайте та скажіть, на місці товтр мільйони років тому було? Молодці, було море. Так тримати. Хороша робота.